Ну що, трошечки порозмовляємо?
Давайте.
Для початку дуже вам вдячна, що ви згодились на відео таку, такий інтерв'ю, е, розмову. Це просто супер. Перше, що хотіла спитати, скажіть, будь ласка, як ви дізналися про нашу компанію? Хтось, можливо, порадив або як, яким чином?
Ні, через інтернет. Шукала в інтернеті.
Ага, зрозуміла. Трошечки хвилювалися, чи, може, не шахраї там ми, там, що, що відчували?
Ну, так, хвилювалася, щоб не натрапити на шахраїв.
Чому наважилися?
Це було, да.
Ага,
Хвилювалася.
зрозуміла. Але все вийшло добре, так? Зараз ви на роботі. Розкажіть, будь ласка, на яку роботу поїхали?
Ну да. Так, працюю. Е, Працюю на складі. Е, Склад, е, на складі ми пакуємо шоколад. О, великі, маленькі шоколадки пакуємо.
Угу.
Із великих коробок упаковуємо у маленькі, які поступ, в яких поступають уже в магазини.
Супер. Ага, зрозуміла. А скажіть, будь ласка, яка температура на складі? Е, Скільки годин зміна?
Е, Зміна вісім годин, о, плюс е, година обід, обіднього перериву, але він не оплачується. О, тобто ми пра- працюємо з шостої години до п'ятнадцятої. О, е,
Угу.
що ще?
Зрозуміла. Добре. Е, Скажіть, будь ласка, чи подобається вам відношення керівника до вас? Як взагалі там відношення в колективі? Чи багато українців працює?
Е, Так, е, відношення, якщо добросовісно ставишся до роботи, стараєшся, вони бачать, е, що ти стараєшся, о, то відношення добре. Ну, на нас ніхто не кричить, о, просто треба працювати е, швидко, але цього в перший день ніхто не требує, о, тому що всі розуміють, що треба набити руку.
Угу, угу.
Так що ставлення в колективі у нас комфортне, добре.
Супер. А як вам житло? Скільки чоловік в кімнаті живе? Чи є всі умови?
Е, Так, житло також е, зручне. О, е, є душ, є туалет, є пральна машина, є простора кухня. О, в кімнаті нас е, живе по два чоловіка, по дві людини.
Угу. Угу.
Мальчики окремо, дівчата окремо.
<laughs>
О, так що житло зручне.
Ага, супер, зрозуміла.
Е, Єдине, що до роботи добиратися сорок хвилин. Але утром нас е, довозять е, бусиком, о, а назад ми йдемо пішком сорок хвилин.
Ого, зрозуміло.
Далековато. Але е, говорять, що є велосипеди, не знаю, ми ще за це не узнавали, бо не всі вміють їздити на велосипедах, тому ми поки ще прогулюємося сорок хвилин.
Угу. Слухайте, а автобус там не ходить, не дізнавалися, щоб автобусом доїжджати?
Е, ні, ні. Е, щоб на роботу немає як доїхати автобусом.
Угу.
Або велосипедом, або пішком. Добре, коли в когось є права.
Добре, зро...
Я розумію, тут можуть виділити машину, о, і коли в когось є права, то можна доїжджати і самому, і когось підвозити.
Угу. Добре, зрозуміло, супер. А скажіть, будь ласка, які поради ви могли б дати, наприклад, своїм знайомим, якщо хтось захоче туди поїхати, що з собою треба брати і як взагалі підготуватися там до роботи?
М, Брати, брати зручну обув, тут можна своїй обуві, о, не обов'язково із желізним передком, тобто во- насчет цього дуже добре. О, а так, те, що кому потрібно, не знаю.
Ну там посуд, постільна білизна, подушка, ковдра, те, це все було, так?
Не знаю. Чи... Да,
Чи ні?
да. Е, ні, постіль не потрібно. О, ковдра подушку дають, ковдру і подушку дають. О, а простинь, підодіяльник, наволочку, то потрібно з собою брати. Ну, якусь посуду, чашку, миску, ну, те, що особисте, я думаю, це кожен бере.
Угу. Ну так. <laughs> Ну так. А ще хотіла попитати з приводу оформлення. А, якщо правильно пам'ятаю, то у вас там оформлення було в місті е, Зелена Гура в Польщі. Ви там підписали контракт, да? Розкажіть, будь ласка, як це все було?
Да, да.
Як, як потім з доїздом?
М. Е, З проїздом е, нас е, привезли, але ми платили за проїзд. О, оформили нас е, на три місяці як у командіровку. О, оформлення у Польщі по злиценню.
Угу.
О, е, там е, я приїхала зарані, о, то мене поселили в готель. О, я одну ніч переночувала, тобто на вулиці ні- нікого не залишають.
Угу.
О, відношення добре.
Угу.
Так що так.
Супер. А контракт підписали на три місяці з можливістю подовжувати його, правильно, так?
Так, з можливістю продовжувати, да. Якщо ти влаштовуєш роботодавця і тебе робота влаштовує, то потім можна продовжувати.
Угу. Супер. А як з приводу виплати заробітної плати? Лише раз на місяць або ще й можливість є брати аванси? Про це вже розмовляли?
Е, Я не знаю, я не запитувала е, насчет аванса, але говорять, що можна, якщо потрібно, то можна попросити. О, і дають. О, до двохсот євро дають аванс. Але я, я ж кажу, я не, не запитувала, не узнавала, не знаю.
Угу.
Це так між собою в нас дівчата говорять, що можна. О, а так зарплата один раз у місяць е, з двадцятого по двадцять п'яте число за попередній відпрацьований місяць.
Угу. Угу. Ага, добре, зрозуміла. А виплата буде на польську карту або там відкриваєте європейську?
Е, е, На польську карту, але відкриваєш на польській ка- карті єврорахунок, валютний рахунок.
Угу. Супер.
О, і на польську карту не зараховуєшся в магазинах, либо де, будь-де.
Угу. Добре, зрозуміла. Ну, начебто все, що хотіла спитати, спитала. Може, у вас е, є якісь рекомендації для нас і хотіла б ще почути, чи рекомендували б ви нашу компанію своїм друзям та знайомим, щоб також працевлаштовувались е, через нас?
Е, Так, рекомендувала б, тому що вже провірила на собі, що надійно. О, і працевлаштували, тому що е, думала на одну працю о, на завод печення, але там не виходило з тієї вакансії, і тобто мені предложили цю працю, о, і тут все добре.
Угу.
Тобто я б рекомендувала.
Супер, дуже приємно мені це чути. Дуже вам дякую за таку розмову. Було приємно вас побачити, як вживу, так, <laughs> порозмовляти з вами. Будемо з вами на зв'язочку.
Дякую.
Пишіть, дзвоніть, що там як. Було дуже приємно з вами. Дякую.
Добре, дякую, взаємно. До побачення.
До побачення.